Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді дуже цікава машина. Це у нас Audi Q вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року, трилітровий дизельний мотор. Їх, здається, інших дизельних не буває. чотири літра то вже йде ес к'ю вісім. Це у нас звичайна к'ю вісім на трилітровому моторі на двісті вісімдесят шість кінських сил. Звичайно, у машини повний привід. Це, як я вже сказав, дев'ятнадцятий рік, одинадцятий місяць, і машина має дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот кілометрів пробігу. Ми ще шуткували при огляді, кажу власнику, а власник безпосередньо продає. Да, до речі, дуже цікава купівля. Купуємо авто не в автохаусі, як відбувається приблизно дев'яносто дев'ять відсотків купівель, а купуємо безпосередньо у власника фірми. Автомо-, ну, автомобіль був зареєстрований на фірму для того, щоб можна було повернути податок. Машина їде в Україну. Фінальна вартість такої машини в Україні буде сімдесят дві тисячі євро рівно. Це сума вже з урахуванням ціни в Німеччині, з урахуванням, звичайно, повернення П Д В, який повернеться, як тільки машина буде в Україні. Сума з урахуванням доставки, митних платежів, які також на таку машинку дуже немалі, бо машина не дешева. сімдесят дві тисячі євро машина вийде в Україні. І зараз я вам розкажу, що людина отримує в ці гроші. Це в нас практично, практично максимальна комплектація. У машини максимальні лед ейч ді лед фари. Тут буває їх цих фар цілих три види, і це максимальні, які вирізають, які там самі керують, мають свій чуть ли там не інтелект. Тобто дійсно це дуже круті фари. ейч ді Matrix лед, їх комерційна назва. По машині жодного фарбованого елементу. Ідеальний стан капота. Подивіться, дев'яносто дев'ять тисяч у машини пробігу, жодного сколу нема на капоті. Ідеальний стан лобового скла. Не дивлячись на те, що скло лобове рідне. До речі, вибачаюсь, тут у нас вертольоти літають в Німеччині іноді. Да, до речі, у машини десять тисяч назад поміняні тормозні, е, диски і колодки. І нова резина у машини йде двадцять другого року випуску. Ця резина, ну, нова, я маю на увазі, що стан протектору десь дев'яносто відсотків. Тобто двадцять другого, кінця двадцять другого року резина. Також в комплекті у нас йде додатковий комплект зимових коліс, йде в наборі. У машини повністю на всіх дверях, включно з задньою дверю, є безключовий доступ. Отакий класний дизайн легкосплавних дисків. Жодної царапини нема на легкосплавних дисках також. У машини, звичайно, вона у всіх дається к'ю вісім, йде пневматична підвіска з можливістю регулювання машини по висоті. Зараз можу вам спробувати це продемонструвати. От у нас автомобіль, режими їзди. Ми можемо вибрати режим Наприклад, Allroad, і додатково нажати тут кнопку «Підняти». І зараз включився компресор. На це машина, звичайно, потребує дещо часу. Має е, машина трошки попрацювати компресор, бо е, ми приїхали тільки що з тест-драйву, вона була в режимі динамік і була повністю вниз опущена. Зараз ви можете бачити, що вона вже дещо піднялася, стають арки вище, і таким чином можна проїжджати якісь, скажімо так, складні участки дороги. У машини сім режимів їзди, включно з оффроудом, олроудом. Отут можна побачити стан резини майже новий. Чому я роблю акцент? Бо це, це також коштує грошей. Два комплекта коліс, свіжий сервіс. Є у машини класна опція, це дотяжка дверей. Вона також, причому всіх дверей, вона також присутня далеко не на всіх автомобілях. Audi Q вісім це також опція. Максимальні сидіння з п'ятью, здається, видами масажа. Не просто сидіння з масажем, а з п'ятью <laughs> видами масажу. Є у машини панорамний дах, шторка, звичайно, все функціонує, все працює. Ідеальний стан керма, жодної царапини на кермі. Да, у машини, треба це також зазначити, був тільки один власник. Отут є такі вставки з дерева, музика Bang Olufsen. Хіба що отут, да, дещо бутилку, мабуть, вставили, трошки подерли. Подвійні стекла для кращої шумоізоляції. І у машини повний пакет асистентів. Це, не дивуйтесь, друзі, це також, на жаль, буває, що в машинах такого рівня може не бути адаптивного круїзу, але в цій машині він є. Є і адаптивний круїз, асистент полоси, лед приборка, здається, вона у всіх к'ю вісім іде, з можливістю виводу навігації. Ну, звичайно, автоматичне світло. Ну, дуже багато всього. Індукційна зарядка є у машини, є у машини амбієнтна підсвітка. Складно сказати, чого нема. Навіть скрип є в підлокотнику. Вже про цей скрип сказали всі, <laughs> всі, хто тільки міг сказати, що дійсно це така цікава штука. Ага, вже не скрипить. То, коротше, в якомусь там е, специфічному положенні цей підлокотник може підскрипувати, і дуже багато блогерів на своїх обзорах дуже багато про це кажуть. А, чого нема? Так, це дуже цікава штука. Немає камери триста шістдесят. Є тільки камера заднього виду, і парктроніків триста шістдесят також немає. Тобто, то, що стосується системи паркінгу, є тільки парктроніки перед-зад і є камера заднього виду, але по собі можу сказати, що цього цілком достатньо. Кліма в нас чотирьохзонна. Зараз виключена, бо то я під час діагностики її виключав. А, у машини також є така класна і дуже дорога опція, як Webasto з ключом дистанційного керування, з можливістю програмувати цю Webasto під різний час, щоб вона запускалась. Webasto – це неправильна назва. Це так само, як дуже багато речей, як всі Позашляховики називають джипами, да, і багато інших речей. Webasto – це просто фірма, яка виготовляє. До речі, тут навіть це не ця фірма, тут виготовляє це фірма інша, не Webasto. Здається, Eberspächer називається вона, Ебеншпрехер, якось так. Опущу машину знову назад, бо піднята була я. Навіть зараз виходжу і відчув, що дуже далеко ногу тягнути до полу, бо машина дійсно дуже високо. Є асистент читання дорожніх знаків, є асистент у машини, оці датчики є сліпих зон. Тобто, з точки зору асистентів у машини повний пакет асистентів, Audi Presence і все, все інше. Ззаду в нас лежать вже колеса. Да, дилер нам віддав, купив, не, не встиг використати цілу е, каністру на десять літрів AdBlue, бо у машини є AdBlue. Вот, отакий стан е, салону. Сидіння з підігрівом, звичайно, але не тільки. Є у сидінь також і обдув, що також є далеко не на всіх ку вісім. Таким чином, можу вам сказати, що комплектація у машини дуже і дуже шикарна. Тобто в неї практично все є. І музика, і вебаста, і панорама. Хіба що нема алькантари на стелі. Буває таке, що ще стеля от з такої самої алькантари, як отут на дверях. Ну, виглядає дійсно дуже класно. Я глядав такі кю вісім, де стеля з алькантари, і що і кольор такий самий був, він такий переливається. Але, ну, знаєте, коли буде все, <laughs> то це буде забагато. Тут і так, якби, дуже багато різних опцій. Це я зараз включив, бачите, розтягнення, відпочинок, плечі, активація і віталізація. Отаких п'ять <laughs> режимів. А, ні, шість, ще хвиля, я цього не помітив. Да, оце так різні режими і різна інтенсивність масажу. Є також тут купа регулювань по автомобілю. Ну, дійсно, машина для не просто користування, а для відпочинку. Тут спеціальне таке місце під ключ у машини присутнє. Ось така машинка дуже скоро буде в Україні. Вже на наступному тижні її забирає автовоз і повезе в Україну новому власнику. Повторю, дев'ятнадцятий рік, сто тисяч пробігу, дев'яносто дев'ять дев'ятсот, три літра дизельний мотор, максимальна, ну, практично максимальна комплектація по автомобілю, сімдесят дві тисячі євро. Загальний підсумок з урахуванням всіх видатків і навіть з урахуванням, я порахував сюди, навіть пенсійний фонд автомобіля при реєстрації, доставка, послуга огляду, повністю все. Така машинка вийде сімдесят дві тисячі. Так, не дешево, але, повірте, такі машинки вони десь стільки і коштують. Друзі, всім гарного дня. Замовляйте огляди авто в Німеччині. Побачимось в нових відео.